Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо вже можливість поспілкуватися із речником Головного управління Де Ес Ен Ес України в Волинській області. Володимир Нестеров вийшов з нами на зв'язок. Отож, вітання, пане Володимире, з вами хочемо поговорити про те, наскільки зима додала на роботу рятувальникам. Знаємо, що в суботу відбулася масова Де Те Пе, навіть кілька масових Де Те Пе у Луцьку. Чи доводилося рятувальникам теж виїжджати на місце події і брати свою участь в знешкодженні цих подій?
Так, фактично, ускладнення погодних умов відбулось, можна сказати, так, як це попереджав нас Волинський гідрометцентр. Наші підрозділи готові до викликів зими були ще, відповідно, звичайно, заздалегідь, тому не стало для нас несподіванкою те, що можуть траплятися надзвичайні ситуації як на дорогах, так і іншого характеру, тому підрозділи, звичайно, були готові і, як ви вже сказали, це Д Т П, що трапилось спочатку, мас-, масштабне Д Т П трапилось спочатку на вулиці Рівненській, потім на проспекті Соборності. Наші підрозділи виїжджали для надання допомоги громадянам і ліквідації певною мірою наслідків цієї події. Зокрема, скажу, що запобігли, ну, вжили заходів для запобігання пожежі, тобто знешкодили пролите пальне, інші матеріали, ну і надавали певною мірою допомогу тим постраждалим, які під час цієї події отримали різного роду травми. Крім цих, крім цих подій, рятувальники протягом останніх днів ще декілька разів залучались до проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, у Горохівській громаді, це між на, на автодорозі Берестечко-Горохів, там складна ділянка з підйомами та спусками, і завжди під час снігопадів там виникають проблеми у, у водіїв, особливо вантажних транспортних засобів, так і цього разу водій вантажівки, який потрапив у сніговий замет на цій ділянці дорозі, дороги не зміг самостійно вибратись, відповідно, йому довелось викликати рятувальників, там наші підрозділи за допомогою спецавтомобіля та засобів відбуксирували цей автомобіль, який перегородив рух інших транспортних засобів, ну і складав певною мірою негаразди на цій дорозі, тому ми змушені були залучатися. Ось. Ну і ще е, виїжджали ми також на ліквідацію Д Т П у Луцькій громаді, е, поблизу е, в Копачівській громаді Луцького району, де легковий автомобіль з'їхав в кювет. Правда, вже на момент прибуття рятувальників там люди були госпіталізовані, ми тільки проконтролювали, щоб не трапилось пожежі в цьому автомобілі.
вжили певних заходів. Ось, ну, можна сказати, що протягом цих останніх днів все-таки в порівнянні з іншими періодами, як це було і минулого року, ну і в інших регіонах нашої держави, кількість викликів служби сто один все-таки в нас не є великою, не є критичною. Ці випадки були локальні, тобто спрацювали, можна сказати, і відповідні служби. Ну і я скажу так, що і громадяни дослухались до порад гідрометцентру, органів влади, ну і ми теж застерігали, щоб без нагальної потреби водії не вирушали в дорогу. Відповідно, якщо все-таки довелось, то брали з собою відповідні і засоби для того, щоб можна було самому надати допомогу своїм транспортним засобам, ну і суворо дотримуватись правил дорожнього руху. Це, до речі, актуально і зараз, бо погода все-таки поки що в нас не є дуже сприятливою для мандрівок. Ось тому ці перестороги діють і на даний час також.
Пане Володимире, також знаємо, що в суботу відбувалися масові заходи, зокрема на водоймах нашої області, де відбувалося освячення води, чи залучалися рятувальники до таких заходів?
Так, залучалися рятувальники, як і кожного року ми здійснюємо чергування у місцях, де передбачається купання на водохреща або освячення води. От, ну, це відбувається відповідно до звернень органів влади, тобто місця, які визначені, і там очікується велелюдне скупчення віруючих, парафіян. Наші підрозділи там здійснюють чергування для того, щоб на випадок кризових ситуацій оперативно надати комусь допомогу. Так було і цього року. У кожному районі наші підрозділи були залучені до цих чергувань. На місцях проведення цих заходів працювали рятувальники, водолази, ну і, відповідно, залучалася спеціальна техніка для виконання тих чи інших завдань у випадку потреби. Скажу, що нагальної потреби надавати допомогу людям не було. Рятувальники швидше слідкували за дотриманням правил безпеки. Тобто жодних кризових ситуацій, на щастя, не трапилось. От, ну, наші рятувальники десь допомагали людям, якщо ті хотіли купатись, так як, так як це прийнято певних категорій. От, ну, вийти, зайти, десь слідкували за тим, чи є можливість людей, фізичний стан дозволяє, тобто чергували там наші медики. От, ну і на річці Стир у Луцьку допомогли священнослужителям здійснити ці заходи безпосередньо на середині річки, там задіювався наш човен водолазів-рятувальників. Ну, це теж свого роду вже традиція, тому ми провели певні підготовчі тренувальні заходи заздалегідь, перевірили всі необхідні і наші плавзасоби, ну і взагалі якби ситуацію вивчили достеменно, тому можна сказати, що завдяки підготовці і чергуванню наших фахівців, ну так і рівно як і інших служб, поліції, зокрема, і інших хто там був, скажімо так, потрібен. Обійшлось без, без надзвичайних ситуацій під час цих святкових.
Але водночас, пане Володимире, з'явилася інформація, що в Любомлі в ставку втопився чоловік, то це не було не під час цих заходів із святкування водохреща.
От в нас є інформація, що поки що тіло не знайдене, там проводились пошукові роботи. Ось. І сьомого числа фактично з обідньої пори до темної пори часу, поки дозволяє техніка безпеки проводити пошук цих людей, цієї людини, здійснювався пошук, ймовірно, людини, яка потонула. У Ковельському районі, це Рівненська громада, село Полапи. Ну, орієнтовно, за попередньою інформацією, людина, чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, він пішов з дому ще п'ятого січня. За попередньою інформацією, поки що його не виявили, як не загиблим, так і, відповідно, живим.
Пане Володимире, а поза цим населеним пунктом і поза Луцьком, Луцької громади, загалом яка ситуація у Волинській області з надзвичайними ситуаціями, чи все контрольоване?
Проконтролювати все дуже важко. Ми можемо застерігати громадян, можемо нагадувати їм правила безпеки. Зараз це, в першу чергу, актуальність правил пожежної безпеки під час обігріву своїх житлових будинків, квартир, ну, взагалі осель, через те, що в цей період збільшується ризик виникнення пожеж, саме через порушення правил експлуатації обігрівачів, як на твердому паливі, так і електричних приладів, ну і, звичайно, газових приладів, їх багато є. Ще однією проблемою, як ви бачите, є вихід людей на тонкий лід, ну або взагалі перебування біля водойм. Дуже часто в нетверезому стані люди десь нехтують своєю безпекою і потрапляють в такі ситуації, коли надати їм допомогу вже практично неможливо. Тому ми застерігаємо і за, за вашої допомоги засобів масової інформації, і за допомоги органів влади, і самі ходимо в так звані відпрацювання житлових помешкань, населених пунктів, сільських в першу чергу, для того, щоб нагадати людям про те, що правила безпеки взимку – це, ну, дуже важлива річ, і якщо її не дотримуватись, то або пожежа може трапитись в житлі, або може трапитись трагедія на водоймах, які от тільки-тільки вкриваються льодом, і він надзвичайно ще є небезпечний. Тонкий лід – це фактично, ну, зона підвищеної небезпеки для дорослих, а для дітей в першу чергу. Тому І батькам, от і зараз я ще раз застережу, та й всіх дорослих теж, якщо ви бачите дітей поблизу водойм або на водоймах, то не проходьте мимо, а зробіть так, щоб діти залишили цю небезпечну територію. Ну, краще вони, щоб вони туди взагалі не виходили. Батькам треба кожного дня буквально пояснювати, наскільки лід, особливо тонкий перший лід, є небезпечний. От, і запобігати таким випадкам шляхом пояснення, роз'яснення небезпеки, провалитися під кригу і пояснити, що тут надати допомогу вже людині, яка провалилася, надзвичайно важко. Це, якщо поряд немає фізично здорової, сильної людини, сміливої, то врятувати таких потопаючих, ну, практично неможливо.
Пане Володимире, ну і синоптики обіцяють на цю ніч до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів морозу. Чи діють десь на території нашої області пункти обігріву на, на випадок того, що хтось дійсно змерзне, чи щоб не обморозився, де це можна зробити, якщо є такі?
Пункти незламності. Зараз вони фактично виконують роль колишніх, як ви сказали, пунктів обігріву. Фактично їхня функція розширена. Ну, і вони, як ви знаєте, почали роботу у нас уже з двадцять другого року. І не треба чекати, як то кажуть, як ви правильно зазначили, поки людина змерзне або відчує себе зле. Якщо ви потребуєте допомоги і чи сховатися від вітру, чи від морозу, чи просто вам вкрай необхідно десь поспілкуватися і зарядити телефон, то якраз для цього і призначені ці пункти незламності, от яких в області загалом розгорнуто триста шістдесят один. Але це не тільки Де Ес Ен Ес, це і інших структур, які, ну, комунальні заклади, охорони здоров'я, торгові заклади і багато-багато інших. Їхній перелік є, до речі, доступний у застосунку «Дія», тому я всім раджу ознайомитись заздалегідь і знати, де найближче до вас знаходиться такий пункт незламності, для того, щоб у випадку потреби ви могли звернутися туди за тою допомогою, яка вам буде вкрай необхідна. Ну, ми всі пам'ятаємо ці кризові періоди масового відключення електроенергії, коли в цих пунктах незламності було тисячі людей, які фактично потребували на зв'язок зі своїми рідними і близькими. Тому для того, щоб не довелося, скажімо так, в нагальному порядку користуватися такими послугами, подбайте про ці необхідні для вас засоби заздалегідь, майте запас і засобів підзарядки телефонів, і навіть запасний телефон.
От, ну, якісь елементарні засоби для обігріву, для того, щоб можна було надати допомогу собі. Але ще раз скажу, на базі Де Ес Ен Ес на сьогоднішній день діє тридцять дев'ять таких пунктів незламності. Це в кожному пожежно-рятувальному підрозділі, у нас в області їх двадцять вісім. Також розгорнуті два пункти незламності на митних переходах з Євросоюзом, це у селі Старовойтово та у місті Устилуг, розгорнуті такі пункти незламності, а також розгорнуто дев'ять мобільних пунктів незламності на базі наметів. Це додаткові, скажімо так, засоби, які на випадок ускладнення ситуації. Ну і крім цього, в резерві, можна сказати, знаходиться ще в нас чотири мобільних пункти незламності, для того, щоб можна було, це на базі транспортних засобів, які спеціально для цього переобладнані, і вони можуть виїхати в будь-яку точку нашої області і розгорнути свою роботу там, для того, щоб у випадку чи надзвичайної ситуації, чи іншої якоїсь нагальної потреби надати допомогу людям, як я вже сказав, у забезпеченні зв'язку, електроживлення, чай, печиво, ну, тобто якісь елементарні продукти харчування, гаряче питво, пиття для людей в такому випадку буде забезпечено.
Пане Володимире, а чи є якийсь графік роботи, зокрема, ось цих мобільних пунктів ем, незламності?
Ні, графіку роботи немає, цілодобова, цілодобово відкриті. Ще раз кажу, навіть от цей час відносно спокійний, люди можуть скористатися з послуг цих пунктів незламності за необхідності. Це в наших пожежно-рятувальних підрозділах, там чергує щодоби чергова варта, яка після звернення людини обов'язково проведе людину туди, куди розгорнути фактично цей пункт незламності, і людина зможе там чи підзарядити телефон, чи випити чаю, чи зігрітися від холоду і вітру.
Тож дякуємо, пане Володимире, за цю інформацію, за те, що роз'яснили, яка нині ситуація із надзвичайними ситуаціями у Луцьку і області загалом. І дякуємо за ці поради. Отож, Володимир Нестеров, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, був у Волинській області, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякую вам. Всього доброго.